І сьогодні в цій серії ми виживаємо у, на сервері HaosCraft. І зараз, як бачите, там озброєні селянини, якісь башні і всяке таке. Це ванільний сервер на Bedrock. І тут. О, що, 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 що тут таке? А це ж. А, подожди, а, а то що? Ні, куда? Ти. Ти. Хто це такий? Що це таке? Що це за жук? Якийсь. Подожди. А то що за бджолка? Знаєте, це мені напоминає з терарії королеву бджолу. Так, тре... Ой-ой-ой-ой-ой, куда? Так, ми закрили, що тут у нас? Книжечка, це що у нас тут таке? Короче, що. О, уже проспали ніч. Так. Ди, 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 подожди. Хто, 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 хто то? А, це, це цей. Це, короче, їхній король. У, він з зачареним тризубцем. Щитом. О, нам треба цю собачку приручити. А ну. Ну, сюди, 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 сюди. З третього разу. Капець, у них такий... з- О, у бджолку, у бджолку стріляй. Капець, ізумрудами стріляє в, у бджолу. Ну і заряджений. У них е, лідер. Подожди, він що, достав тризуб? Да, він там когось убив. Все, якісь люди, вони теж з палками, з щитами бігають. Равлик застряг. М? Хто вб'є цю? Хто б'є цю ворону? Так, котик. Це у нас якісь бібліотека чи бараки. Так, а ну, о, книгарі. Так, а ну що він?
Що ти нам продаси? Ей. Торгуйся давай. Ти що, не хочеш торгувати? Странно, може баг якийсь. У-у-у-у, що, що за зачарений лук лицаря якийсь? І так, і так, і так, і так. Що нам треба зробити? Подожди, там ізумрудами пуляються? Чи хто там чим пуляється? Так, ну перше ми дослідимо ось оцю башню, чи що ми. Та ні, кажись, я її вже залутав. А, тут рибак. Він нам може за... Сюда, сюда, о. Отлично. Так. Це хто у нас? Лікар? Чи що, що хто це такий? О, хтось з висоти гепнувся. Так, ну. Що ми зробимо? Може, дослідимо цю башню? Я не знаю. Точно, я побудую ось отут будиночок свій. Так, в мене є інвентар місце? Да, є. Положимо сюди кісточки. Він буде з берези. Ну, зараз ми підготуємо цей матеріали, потім будемо будувати. Перемотка. Так, складаємо, складаємо, складаємо. М-м-м. Може, це ще складемо, це ще складемо. Так, а це в нас не переміщається чомусь. Це складемо і це складемо. Це я показую для того, щоб якщо в мене зараз хтось прийде, вб'є або стирить, вкраде. Хоча я не знаю, чи можна тут красти, чи не можна красти. Бо правила ще не написані до кінця цього сервера. Тому починаємо рубати. Коротше, поки копав каміння, знайшов таку шахту, і тут опять оця. Це опять ця літається жук. Цей жук. Стояний, ай-яй-яй. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Узкий тут заліз. Тому подорожуємо ще з шахтою. Так, там якийсь обрив, так сюди забігай.
Ммм. У мене тільки дуже мало їжі. Ого. Собака вперед. Отлично. Так. Ну, я бачу дуже багато цього заліза, яке нам пригодиться. Так, я яблучки. О! Це цей. Рельси. Значить, с- де заброшені шахти. Значить, ми щас підемо у них. А де? Подождіть, де ж должно бути ж. Може ж бути цей кусок будь просто куском. Так. Да, ось він цей кусочок. Так, що ми тут бачимо? Поки що нічого особливого. Так, там якась вода. Це ми алмази можемо знайти. Так, спускаємось ще нижче. Знайти ще б цей той сундучок з вагонеткою. Він би нам розбагатіло. Так. Там що? Іди глибоко. Були відро води? Нема відра води. Тоже ладно. Так, ну. Куди ми то спустимося? А, підождіть, в мене ж нема вугілля. У мене нема вугілля. Десь тут було вугілля, я десь бачив. Але де? Де я бачив вугілля? М. Ось воно. Це ж вугілля? Да, це вугілля. Так, ну, ламаємо. Що ми тільки так чуть-чуть нічого скрафтимо. І щось підемо, підемо. Так, а тут Може, тут є спуск на ту шахту. О, здорові були. Ні, тут собака. О, собака телепортувалась. У мене собака ендермен. Так, ми щас випиваємо зілля повільного падіння і летимо. Так що ми. Ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву. Хто такий? Хто ти? О, господи, що це? Я не хочу на нього дивитися. У мене буде як ендермен. Собака, пішли поздороваємося. Ву. Хто такий? О! Ой, собака. Чорт. Так, ну ми тут золото, залізо, красну руду знайшли. Підвіс... Підвісний міст. Це ми тут ще будемо шукати алмазики наші. Так, ще одне залізо. Нам треба освітити територію, щоб ми бачили, що ми будемо копати. Але проблема в тому, що до мене можуть добратися інші гравці. Хоча я не знаю, наскільки вони далеко віддалились від мене. Так, тут кажани літають. Капець, яка здорова шахта. Чого ж вона така велика? М, О, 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 о. Алмази, алмази, алмази. Сюди, сюди. Раз. Раз. Тільки раз. Точно? Там нема ніяких підкладиків. О. О, це там ця. Там є та продовження шахти. О, сюди ще алмази. Сюди цілих два алмази руд. Сюди двадцятий опыт, єс. Так, а тут нема. М. Нема. У мене закінчились факели. Що мені робити? Ну, будемо добувати. Залишиться. Перемотка.
Короче, оказується, я тут копав за залізом, а тут ще ось о, два алмази. Раз. О, ще третій. Подожди, четвертий. П'ятий. П'ять алмазів. Це скільки в нас? Уже вісім алмазів. Так, ну все. А, тут опять оця противна штука. О! О, як воно стрімно йде на мене. Капець, це якийсь богомол. Ні, моя собачка. Подожди, вовк було вбити магію. Подожди, це магічний скорпіон. Чи що це скорпіон? Так, ладно. Короче, я не знайшов виход, но я знайшов ще алмази і ще спаунер, кажись. Так що будемо щас лутати. Раз, два. Тільки два алмаза, і того в нас дванадцять алмазів, так. У нас тут по спаунерах. Так, а де Ев? А де спаунер? А нема спаунера. Так, продовжуємо пошуки далі.
В наступній серії ми точно добудуємо цей будиночок. Всім пока!